А, сьогодні я прочитала там від моєї підписниці, навіть від декілька, що я надихаю. Мені так приємно, чесно, я, я потім, знаєте, думаю, та що я там, типу, там зробила, як я можу надихати людей? А потім, знаєте, не треба ніколи себе, при, скажімо так, принижати те, що ти робиш, да, занижувати. <clears throat> Тому що, якщо, ну, згадати, да, наприклад, от дивіться, наприклад, да, я от згадала, кожного ранку, да, я там в шість ранку я встаю, я сама піклуюсь за своїми чотирма дітьми, у мене діти ходять на гуртки, я сама ходжу на батьківські збори, я вожу їх сама до лікарів, я сама вожу їх на день народження, тому що їх періодично постійно запрошують. Я працюю, я записала в спортзал, я ходжу на пробіжки, я ходжу раз в тиждень на хор, я також ходжу два рази в тиждень, вивчаю мову. Я кожен день прибираю, готую, тому що це, ну, тому що в мене четверо дітей. Я нічого не вигадую, знаєте, і я от думаю, за що я там можу, як я можу вдохновляти. Хоча, я думаю, багато жінок роблять не, ну, не набагато менше, ніж я. Але завжди треба знати собі ціну.